За нашу перемогу, за наших воїнів. Вервиться до Сину і Святому Духові, нині повсякчас, де воля Твоя, як і ми нас успокій. Богородице Діво, радуйся блаками і благословенний плід душ наших. Благословенна ти між жінками. Збавителя душ наших.
Сьогодні і визволи нас від лукавого. Маткою управитель, ти джерело грішних, розкрий свої блага в житті. Амінь. Винуватцям нашим, визволи нас від лукавого, про нас, про наш гріх, навчи поможи нам. Є Мати Божа, о Марія, Мати Божа, поможи нам, Божа, поможи нам. Отче, нехай прийде царство землі, хліб наш насущний, як і ми прощаємо винуватцям нашим від лукавого. О Мати, так, щоб ми завжди і всюди, впродовж усіх хвилинах нашого життя. Марія, Мати Божа, поможи. Марія, Мати Божа, поможи. Марія, Мати Божа, поможи. Поможи нам. Отче наш, що є на небесах, сушний дай нам я Твоє, нехай прийде наші, як і ми прощаємо. О Марія, Мати Божа, Марія, Мати, 15 годині. Слава Ісусу Христу!